Доброго дня, малята! Вітаю вас з наступаючими новорічними святами! І сьогодні я пропоную вам зробити помічника Санта-Клаусу. А хто такий Санта-Клаус? Це чарівник, який дітям на новорічні свята дарує подарунки. А помічника ми будемо робити йому оленя, який допомагає йому їздити на санчатах та розвозити подарунки. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такого новорічного оленя. А для цього нам з вами знадобиться кришка від кастрюлі, папір для фону, папір для заготовки, щоб зробити основу нашого оленя, серветка, щоб витирати клей, клей, клейона, ножиці, кришечка, папір чорного кольору, червоного, білого, фломастер чорного кольору та простий олівець. З коричневого кольору нам треба з вами нарізати смужки для того, щоб зробити основу нашого оленя. Смужки можуть бути не дуже широкі, приблизно десь 1 см. Нарізали смужки, відклали їх у тарілочку. Тепер будемо робити очі. Для цього нам знадобиться з вами кришечка. Беремо простий олівець і обводимо кришечку. Два рази. Це будуть наші очі. Вирізуємо очі за контуром.
І тепер малюємо зіниці. Посередині наших кіл малюємо чорні кола фломастером, робимо зверху трикутничок і замальовуємо їх. Одне око. І те ж саме ми робимо з іншим оком. Так само малюємо всередині чорне коло, зверху малюємо трикутничок і зафарбовуємо. З паперу чорного кольору ми з вами будемо робити роги нашому оленю. Складаємо його навпіл і фломастером або простим олівцем малюємо роги. Потім, не розгортаючи нашого паперу, вирізуємо за контуром роги. Із червоного кольору паперу ми будемо з вами вирізати йому ніс, а також язичок. Для цього беремо простий олівець і малюємо овал. Вирізуємо овал. Це буде ніс нашого оленя. А також із залишку паперу ми зрізаємо ось такий кутик. Це у нас буде язичок. І так само із залишку білого кольору паперу ми вирізуємо так само трикутник. Це буде наш ротик. А зараз ми з вами будемо робити основу, на яку будемо збирати нашого оленя. Для цього ми беремо кришку і кладемо на фон. Обводимо кришку простим олівцем. У нас виходить коло. І це коло будемо вирізувати. Це наша основа. А зараз ми будемо збирати нашого оленя. Спочатку ми почнемо клеїти основу. Для цього ми беремо наші смужки і приклеїмо на фон.
Наклеюємо роги так, щоб вони трошечки виходили за основу. Повністю їх намащувати клеєм не потрібно, а лише до серединки. Так. Тепер приклеїмо очі посередині, так, щоб трикутнички були вгорі. Залишки клею витираємо серветкою. Наклеїмо нос та рот. Спочатку приклеїмо білий трикутничок. Це в нас рот. А тепер на нього зверху червоний. Це в нас язичок оленя. Ось і все. Тепер наш новорічний олень готовий. Ми можемо ще приклеїти ось тут йому невеличку ниточку або яку-небудь вірьовочку і повісити його на новорічну ялинку. На цьому наше заняття закінчено. А я бажаю вам веселих новорічних свят та всього найкращого у новому 2025 році. До нових зустрічей!